У Сумському державному педагогічному університеті презентували наукову працю історика Володимира Бугрія. У монографії професора відображені 95 років історії і самого Сумського державного педагогічного університету, і усіх етапів розвитку історичної освіти та науки у цьому навчальному закладі.
Все його життя було пов'язане з нашим університетом, це майже 35 років. Був заступником декана історичного факультету, був останній час завідувачем кафедри історії України, захистив тут кандидатську дисертацію, докторську дисертацію, отримав вчене звання професора, він також почесний професор.
Хвороба не залишила часу науковцю самому завершити свою масштабну працю. Володимир Бугрій пішов із життя у листопаді 2021 року. Упорядкувати і видати монографію друком допомагали його колеги, колишні студенти і земляки.
Особлива подяка за фінансову підтримку благодійному фонду підприємства технології, якою сьогодні керує Заєць Володимир Володимирович. Ми дуже вдячні землякам Миколаївської селищної ради. Поки живе пам'ять про людину, ця людина живе в наших серцях і в стінах цього університету.
Юлія Подрєз, колишня студентка Володимира Бугрія, а згодом і колега. Нині очолює науково-навчальний інститут історії і права. Розповідає, Володимир Бугрій жив історією і навчив любити її величезну когорту своїх студентів. Юлія Подрєз із сином викладача Станіславом відшукали роботу його батька серед багатьох записів і праць у комп'ютері, щоб монографія побачила світ.
Я попросила знайти в комп'ютері. Я кажу: Стас, я знаю, вона є, вона готова, ми її бачили на кафедрі, ми її обговорювали, ми затверджували, вона проходила вчену раду. Наша розмова була десь в грудні місяці, а в лютому почалася війна. Але вже в серпні місяці цього року ми знову повернулися до цього питання. Ми сьогодні маємо 100 примірників.
Величезна наукова спадщина Володимира Бугрія ще потребуватиме додаткового опрацювання, адже він мав шалену працездатність і ніби поспішав встигнути написати про все, що знав, згадують його дружина і син.
Докторська дисертація. Писав він її днями і ночами, буквально днями і ночами. Я лягав спати, він писав, я просинався, він вже сидів. На кухні облаштував на мікрохвильовці ноутбук, поставив, вже не мог сидіти і працював стоячи, тому що не міг вже на стільці знаходитись, тому <laughs> стоячи працював.
Шкільна вчителька Володимира Бугрія розповідає, їх клас був першим випуском молодого педагога. І з цими дітьми вона вчилася бути вчителем.
За кожним із нас стоять наші діти, наші онуки. А вколо своїх дітей я не можу собі уявити без моїх випускників. Бугрій Володимир Станіславович.
Але для мене назавжди це Володя Бугрій, випускник 1981 року.
Володимир Бугрій прагнув прищепити студентам головне – любов до свого краю. Коли у 2014 році розпочалася російська агресія в Криму і на Донбасі, у свої 50 він взяв до рук зброю. Керівник Миколаївської громади говорить, родина Бугріїв завжди була у пошані на їх малій батьківщині у Миколаївці. Сьогодні, говорить, громадою долучилися фінансово до видання монографії земляка-історика та його праці із краєзнавства.
Ми згадуємо людину з великим серцем, людина, яка вивчала свій рідний край, історію, історію України. І потім в найтяжчі часи для своєї країни вона пішла на захист, не дивлячись на свій, можна сказати, вік. Ми хочемо, щоб у нас в кожному населеному пункті, в кожному дозвіллевому центрі, в кожній бібліотеці, в кожній школі, навчальному закладі була його монографія, були його книги.
Примірники першого накладу монографії Володимира Бугрія «Історична освіта і наука у Сумському педагогічному університеті 1924-2019» на день його пам'яті вручили друзям і колегам. За свої краєзнавчі дослідження на Сумщині Володимир Бугрій був нагороджений відзнакою Сумської міськради за заслуги перед містом другого ступеня. На засіданні вченої ради в листопаді, за словами ректора, розглядатимуть пропозицію про присвоєння науковцю почесної нагороди за заслуги перед колективом педуніверситету. Новини СТС.